Добрий день, тема уроку табличні величини та алгоритми їх опрацювання. Ми будемо говорити про одномірні масиви даних в програмі Lazarus. І так, поняття масиву. При розв'язуванні задач треба використовувати різні кількості змінних, кожна з яких повинна мати власну назву. Якщо змінних багато, то робити це не дуже зручно. Якщо це дані одного типу, можна спробувати розташовувати їх в одному місці, впорядковуючи їх, тобто поставити їх один за одним. Дані одного типу можна об'єднати і надати їм одне ім'я. Таке об'єднання віднесемо до складених даних однорідної структури – масив. Давайте роздивимось приклад. Прикладами масиву може бути клас, група учнів певного віку або багатоповерховий будинок, множина пронумерованих квартир, в кожній з яких живе певна кількість мешканців. Тобто номер квартири ми можемо знати і кількість людей, яка проживає в ній. Поняття масиву. Масив – це сукупність однотипних елементів, що мають спільне ім'я. Запишіть, будь ласка, це визначення. Масив визначається ідентифікатором і кількістю індексів, які необхідні для визначення місцерозташування потрібного елемента масиву. Назва масиву є єдиною для всіх його елементів. Розмірність масиву – це кількість індексів. До окремого елемента можна звернутися за допомогою індексів. Як індекси можуть використовуватися константи і змінні порядкових типів. Розмір масиву – це кількість елементів у масиві. Елементами масивів можуть бути величини як простих, так і складених типів. Наприклад, <clears throat> є ось така послідовність цифр. Нехай це буде масив під іменем А. Ось ці елементи ми можемо пронумерувати. Завжди нумеруємо, починаючи з першого. Це номер елемента масиву, тобто індекс. Значення третього елементу масиву буде 5. Ось так ми записуємо кожний елемент. А потім записуємо А третє дорівнює 5. Номер індекса елемента масива – це 3. Значення 5. Масиви бувають статичні та динамічні. Статичні задають тип елементів і розмірність масиву. Динамічні задається тільки тип, а розмірність не вказується.
Описання масиву в статичних відбувається за допомогою ось такої команди А, службове слово array від 1 до n і тип елементів, які входять до масиву. Трошки інакше описується масив динамічний. Одномірна лінійна таблиця, одномірний масив виглядає ось так. В даному випадку розмір цього масива 4, і кожному елементу відповідає індекс, один індекс, так? А якщо ми візьмемо таблицю, матрицю, то це вже буде двомірний масив. Кожному елементу буде становитися у відповідальність два індекси. І так, перш за все, треба в програмі оголосити про використання масивів в розділі описів, очистити підготовлене місце в пам'яті, якщо необхідно, задати необхідні значення елементів масиву, якщо потрібно, вивести масив на екран для наочного сприйняття, виконати дії над елементами масиву, вивести результати на екран. Звернення до елементів масивів здійснюється за допомогою циклу з параметрів або іншого. При оголошенні масиву масиву надається ім'я, вказується тип масиву, визначається число елементів, виділяється місце в пам'яті. Наприклад, якщо масив цілих чисел, то він буде описуватися як тип даних integer. Ім'я він має А, початковий індекс 1, кінцевий індекс 5 і тип елементів integer. Розмір через константу. В даному випадку тут ви можете самостійно в цьому встановити кількість елементів. І коли будете писати програму, ви скажете, що константа n дорівнює 5, або 10, або 20, або 30. Якщо масив регулярного типу, то описання виглядає ось так. Якщо сталий, то описується як константа, і змінних величин це буде служебне слово var. Розмір масиву визначається під час опису, але кількість елементів може бути менше, ніж зарезервоване місце в пам'яті. Приклади опису масивів з використанням типів. Запишіть, будь ласка, масив сталих величин, тобто ми описуємо всі елементи масиву, і масив змінних величин. Три способи описання масивів.
А ось як відбувається заповнення масиву. Випадковими числами, фрагмент програми, або за формулою, коли кожному елементу масиву відповідає якась формула. Наприклад, номер масиву, елемента масиву, возводимо у квадрат і віднімаємо 2. І так для кожного елементу. Значить, заповнення масиву може відбуватися з клавіатури за допомогою функції InputBox. Вам пишеться у вікні виконання програми «Уведіть значення масиву», номер, і ви вводите номер масиву. Одним із способів виведення елементів одномірного масиву є додавання значень у поле списку ListBox. Список ListBox є масивом рядків типу string, доступ до яких надає властивості items цього елементу. Компонент box, ListBox, являє собою список, в якому можна вибрати потрібний елемент. Властивості кожної з команд. Будь ласка, роздивіться їх і запишіть у зошит. Заповнення масиву. Запишіть фрагмент програми. І контрольні запитання до наступного уроку. Саме за ними я буду вас спрашувати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.